Знаєте, хоч би якими різними були людські культури, по суті, всі прагнуть одного й того ж – стабільності, їжі, безпеки. І от саме ці базові потреби рано чи пізно призводять до появи складних суспільств, а іноді й цілих імперій. Сьогодні ми якраз і подивимося на історію імперії в Америці та Африці. І, як виявиться, їхній розвиток ішов за абсолютно тими ж універсальними правилами, що й будь-де у світі.
Звісно, коли європейські імперії почали завойовувати Америку та Африку, їм було потрібне якесь виправдання. Ну і вони його знайшли. Створили міф, нібито місцеві народи були примітивними, нерозвиненими, і цей наратив століттями чудово слугував для виправдання часом дуже жорстоких завойовань.
Але давайте розберемося, чи справді ті суспільства були якимось менш розвиненими, чи, може, це просто дуже зручний міф, який придумали завойовники.
Почнемо з Америки, бо задовго до прибуття Колумба тут процвітали справді величні імперії. І це, знаєте, були не просто якісь розрізнені племена, а величезні держави зі складною соціальною структурою, потужними арміями і розгалуженими торговельними мережами.
От однією з наймогутніших в Мезоамериці була імперія ацтеків. Важливо розуміти, що вони не з'явилися на порожньому місці. Їхня імперія, по суті, виросла на спадщині цивілізації толтеків, успадкувавши їхні знання, технології та навіть сільськогосподарські землі.
Яскравий приклад їхньої винахідливості – це унікальна система землеробства – чинампи. Тільки уявіть, ці плавучі сади дозволяли збирати по кілька врожаїв на рік, і цим вони годували величезні міста. Це ж просто шедевр стародавньої інженерії.
Добре, а як щодо військової потужності? У ацтеків не було, скажімо так, постійної армії в нашому розумінні, але їхня система мобілізації була неймовірно ефективною. Кожне місто мало надати 400 чоловік для військових кампаній, і це дозволяло імперії, коли було треба, зібрати до 200 тисяч воїнів. 200 тисяч – величезна сила для завоювання сусідніх земель.
Так, тепер давайте перенесемося на південь, до Південної Америки. Тут, у дуже суворих умовах Анд, розквітла імперія інків. Просто уявіть собі це середовище – від спекотного узбережжя до крижаних гірських вершин. Керувати такою різноманітною територією було, м'яко кажучи, неймовірно складно.
Але інки проявили неабияку мудрість. Замість того, щоб ламати місцеві традиції, вони взяли за основу давню систему айлю. Це такі собі самоврядні громади. Кожна громада спеціалізувалася на чомусь своєму, а інки просто об'єднали їх в одну злагоджену імперську машину. Геніально простий, але дуже ефективний спосіб управління величезною територією.
А тепер давайте перенесемося через Атлантику до Західної Африки. І що ми там бачимо? Та ту саму картину – величні імперії, що виросли на контролі над життєво важливими ресурсами та торговельними шляхами.
У середньовіччі Західна Африка була, справжнім Ельдорадо. Вона постачала більшу частину золота для всього Старого світу. І от імперія Малі, завдяки своєму вдалому розташуванню, взяла під контроль цю золоту ріку, а ще торгівлю з сіллю, яка тоді була буквально на вагу золота. Звісно, це зробило її однією з найбагатших та наймогутніших держав того часу.
І так само, як інки, правителі Малі були прагматиками. Вони не руйнували старе, а вдосконалювали його. Вони взяли під контроль торговельні шляхи, які створила ще попередня імперія Гана. А ключовим інструментом їхньої політики стала дипломатія. Прийняття ісламу, особливо за часів легендарного Манси Муси, відкрило їм двері до величезного мусульманського світу, що, звісно, залучало купців і зміцнювало економіку.
Ну, з часом імперія Малі ослабла через внутрішні конфлікти, і на її місце прийшла нова сила – імперія Сонгай. Вони теж не покладалися лише на військову міць, вони так само активно використовували ісламську дипломатію, щоб зміцнити свою репутацію і, звісно, контроль над торгівлею золотом.
Отже, що ж ми бачимо? Дві абсолютно різні частини світу, два різні континенти, але напрочуд схожі історії успіху. То, може, існує якийсь універсальний рецепт побудови імперії? Давайте розберемося.
Давайте просто поставимо їх поруч. В Америці двигуном прогресу було надзвичайно розвинене сільське господарство та унікальні соціальні структури. В Африці все крутилося навколо контролю над торгівлею золотом. Але є одна річ, яка їх об'єднує на 100%. І ті, і інші, по суті, стояли на плечах гігантів, будуючи свої імперії на фундаменті попередників. Жодна з них не виникла просто так на порожньому місці.
І так само, як вони народжувалися, вони й помирали, за тими ж універсальними законами історії. Їхній занепад не був викликаний якоюсь міфічною відсталості. Ні, причини були до болю знайомі. Зовнішнє завоювання, внутрішні чвари, громадянські війни та, звісно, хвороби, принесені з-за океану. Хіба це не нагадує долю, скажімо, Римської імперії?
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Чому все це так важливо знати? А тому, що це вщент руйнує той самий міф, з якого ми почали нашу розмову.
Ці цивілізації не були менш розвиненими. Вони були абсолютно повноцінними імперіями за всіма можливими критеріями. Складна політика, масштабна торгівля, потужні армії. Вони були частиною довгої та багатої історії своїх регіонів, спадкоємцями попередніх великих держав.
Тобто ці імперії не були ані якимись містичними, ані нецивілізованими. Це були звичайні держави, що використовували доступні їм ресурси для розбудови суспільства. І жили в них звичайні люди з тими ж надіями, страхами та прагненнями, що й в будь-якій іншій точці земної кулі.
І це змушує задуматися, якщо історія цих могутніх цивілізацій була настільки спотворена, то скільки ще є таких історій, які ми сприймаємо як належне, але які насправді були написані переможцями?